Головний герой – каскадер на ім'я Кольт Сіверс.
Холодна сталь ніщо по сравнению со старым перевіреним кольтом.
Якби в нього ще було прізвище Магнум, ото був би прикол. Так от, чувак заробляв на життя щоденним біганням по лезу бритви, і поки одні в кадрі цілувалися зі Скарлетт Йоханссон, він горів, падав, вибухав тощо. Словом, не життя, а суцільна романтика. В один прекрасний день знайшов він любов усього життя в обличчі операторки Джоді, яка мріє стати режисеркою. Словом, усе до хеппі енду йшло, але одного дня Кольт невдало на чергових зйомках гепнувся, пошкодив спину і все, бай-бай робота. Кілька років він працював на паркінгу якогось модного готелю, аж тут до нього одного вечора дзвонить продюсерка і каже: «Виручай, у нас каскадер накрився, та ще й головний актор кудись хрін зна куди подівся. Коротше, ти нам треба тут і вже».